Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Після трагедії біля закритого бомбосховища у Києві в Україні та самій столиці почали масово перевіряти укриття. Зокрема, обіцяли контролювати, щоб вони були відкритими і люди могли завжди сховатися під час тривоги. Згадалося б, загибель мирних містян мала дати черговий поштовх для влади, аби чим скоріш вирішити це питання, яке стало резонансним для всієї країни. Але ж ні, Віталій Кличко почав скаржитись на тиск та дискредитацію столичної влади на тлі розслідувань, замість того, щоб всі винні були покарані. В своєму відеозверненні міський голова заявив, що обшуки правоохоронців паралізують роботу департаментів. Також Кличко повідомив, що жоден із голів районів, відповідальних за облаштування укриттів, не постраждали. Ну він серйозно вирішив прикривати своїх поплічників, вручають підозри керівникам міських служб і голосно кричать про нібито винуватість. При цьому жоден з голів районів, які відповідальні за облаштування укриттів і є балансоутримувачами та розпорядниками коштів, не постраждав. А знаходяться голови районів у вертикалі центральної влади, комусь знову свербить взяти під контроль столицю. Ми вже перемогли, немає інших викликів, головна проблема Кличко, сказав міський голова. І справді, до чого тут Кличко? От краще замість того, щоб робити такі безглузді заяви та пробивати чергове дно, пан Кличко та його поплічники навпаки мали б першими на своїй території показати зміни в столиці і відповідати за свої вчинки. Та й взагалі думати про людей, а не де купити побільше барабанів у сховище і влипнути ще один скандал. До того ж, як бачимо, мер столиці не поспішає покидати пост. Віталію не вистачить духу визнати свій провал перед всією країною. Тож поки Кличко все ще шукає, як би оминути відповідальність у питанні з облаштуваннями укриттів. В цій ситуації варто зазначити і той цікавий факт, що наприкінці тижня після засідання ер ен бе о в Україні можуть відбутися кадрові перестанови на тлі ситуації з бомбосховищами. Власне, це і є той самий факт, який не дає Кличку спокійно сидіти. Адже секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов не виключає кадрових рішень після скандалу зі станом бомбосховищ в Україні. Після подій, які відбулися в Києві, трагічних подій, було дано завдання перевірити всі укриття, які є на території нашої країни. Така перевірка відбулася, всі об'єкти, які повинні відвідати відповідні органи, були відвідані. Дано оцінку, і в п'ятницю будемо на засіданні Ради з безпеки і оборони розглядати це питання, сказав Данілов. І дійсно, просто так це залишити не можна. Винні мають бути покарані, це буде уроком для всіх, незалежно від посади, яку займає людина. За його словами, доповідатиме, зокрема, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та інші міністри, які безпосередньо відповідали за перевірку. Саме за результатами цих доповідей будуть ухвалені відповідні рішення. Я не виключаю, що можуть бути ухвалені і кадрові рішення за рахунок чутливості питань, які на сьогодні розглядаються, сказав Данілов. Секретар ер ен бе о додав, що розглядатимуть також питання судової системи. Ситуація, яка на сьогодні складається в судах, кричуща, наголосив він, Дуже хочеться вірити, що це не пусті балачки, адже через халатне ставлення до своєї роботи постраждали люди. Зокрема, це стосується і Віталія Кличка, тому що він, як мер міста, мав першим не допустити такого становища. Неймовірно низько з його боку зараз виправдовуватись і намагатись приглушити цей скандал. Всі винні мають бути покарані без виключень. За свої вчинки потрібно відповідати, незалежно від того, хто ти і яку посаду займаєш. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.